Він змінив воротарські рукавички на військову форму. двадцятирічний Володимир Сегеда покинув перспективну спортивну кар'єру, щоб стати на захист країни. Через юний вік хлопця не хотіли брати до війська, але завдяки своїй наполегливості і бажанню воювати він потрапив до Азову. Минулого року боєць зазнав травми та досі перебуває на реабілітації. Яким бачить своє майбутнє після лікування та чого прагне юний захисник далі.
Я займався професійно спортом з чотирьох років. Спочатку займався в Луганську шість років стрибками у воду. Потім почалася війна, я приїхав до бабусі в Луганську область на територію України. Там рік прозаймався волейболом і потім почав дванадцять років займатися футболом.
З тих пір футбол став частиною його життя. Дитяче хобі переросло у професійний спорт. Володимира згодом помітив один із відомих футбольних клубів. Так він став воротарем в команді. Коли почалась велика війна, гравців, яким іще не виповнилось на той момент вісімнадцять, вивезли до Хорватії. За кордоном хлопець пробув майже рік. Та коли там йому зробили хорошу кар'єрну пропозицію, Володя відмовився і вирішив їхати в Україну вступати до війська.
Це був мій обов'язок, як і обов'язок кожного, кожного чоловіка цієї держави. Дуже складний вибір був. Я ні в якому разі не жалію про це, але дуже-дуже сумно, бо футбол був моїм життям. Я досі мрію заграти.
Володимир довго не міг потрапити до війська через свій юний вік. На той час йому було лише вісімнадцять років. Але в Азові для нього знайшлося місце після успішної здачі тестів. Близько року хлопець відслужив та потім в своїй рідній Кремінній торік отримав важку травму.
На мені була велика вага, кілограм п'ятдесят десь, ну, звичайна, звичайна вага при заході на позиції. Був стрибок в окоп зі всім спорядженням і отрималася так травма. Вставили чотири болта в коліна, чотири в бедро. Було зміщення бедра з коліна і перелом бедра.
Бійцю зробили операцію. Каже, у той час його сильно підтримувала футбольна команда і фінансово, і морально, за що захисник їм дуже вдячний. Нині він у Львові проходить реабілітацію, аби відновити ногу. Наразі бігати він ще не може, але дуже хоче.
Мені просто потрібно закачувати ногу, реабілітувати її, і тоді з часом все буде. Але мене, у мене після Нового року ще буде операція, мені будуть доставати пластини, зшивати зв'язки, і після цього вже буде, я думаю, краще, ніж з пластиною.
Після реабілітації на Володимира чекає В Л К. Лише після цього буде зрозуміло, чи повернеться він на службу знову. Якщо так, то бачить себе оператором Б П Л А. А після перемоги, каже, уже в цивільному житті однозначно хоче повернутись у футбол, адже досі мріє знову зіграти на полі. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.